BMW X3 XDRIVE28i 2015 року випуску. Має бензиновий двигун 2 літри, трансмісія автомат. Пробіг 112 тисяч кілометрів. Комплектація автомобіля: легкосплавні диски R18, шкіряні сидіння, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, камера 360, датчики сліпих зон, електричні дзеркала, мультируль, музика Bluetooth, підсилювач керма, подушки безпеки, електросклопідйомники. Автомобіль у дуже гарній комплектації та у відмінному стані. По технічному стану нарікань немає.